Працюючи над фільмом «Як полтавські фермери гастролювали на черкаській землі», ловила себе на думці, що лише згуртованість, прагнення пізнати історію свого краю дають людині наснагу для роботи, для згуртування громади. Поза кадром залишилося кілька цікавих моментів, що стосуються перебування фермерів Полтавщини на Черкащині. Спочатку було бажання просто викинути ці матеріали в корзину. А потім подумалося, це вже історія, що стосується фермерського руху та Асоціації фермерів і приватних землевласників відродження Полтавщини. Тож ми створили ще один невеличкий фільм, правда, без коментарів, і назвали його «Епілог» або «Що залишилося поза кадром».
дев'яносто восьмого року я зрозумів, що треба брати землю, займатися землею і все. І так помаленьку це. Коротше, я прийшов сюди на голе місце. Я вам зараз покажу, що тут було. А це все, що тут є, це я побудував сам. О, вчителю, я так сказати, що навики були певні, робота така була, що. Хоча я думав, що я приїду, да, що я думав, що я приїду в село, і я тут все переверну, все поставлю на місце.
І зв'язки теж. І гроші.
Ні, це глибоко не так. Люди, учитує, що я з свого села, ну, будемо говорити відверто, оця завість, оця, то, що от людини так, да, і люди думають, що тут у нас в мішках гроші. Я вам сказав, підходять дві вчительки і кажуть, ти знаєш, каже, откуда у вас появились гроші? Я кажу, ну як, заробили десь, щось робили. А вона каже, та ні, люди кажуть не так. Це ж ти там у Києві був, а брат у Молдавії керував банком. То це ви з наших книжок і потягли ті гроші. Я кажу, Валя, ти вибач, ну ти ж вчителька, ти ж, кажу, маєш вищу освіту, ти можеш так думати.
Он чого вклади не вернули.
Ви, ви пам'ятаєте, які, тут всі, я бачу, такий вік люди бачать, що у дев'яностих роках ми в дев'яностому, там, дев'яносто першому ми поняли.
Дивіться, яка краса, дай порядок у садочку.
Так, виноград.
А ми приїдемо вже їсти виноград до вас.
Да.
Зверніть увагу, який, який господар хороший.
Тут три сорти, но... Е,
Газда, як кажуть на Закарпатті.
ні, це більш столовий виноград. Я робив, якось року один зробив, то я віз двісті літрів вина, це був трохи брез.
Оце бачите, як живуть черкаські фермери.
Мостом та вино розлилось, машина тут стояла, висохала.
Дивіться, чистенько, все прополено, все хорошо.
І укропчик.
Ага, а дітвора дивиться, думає, та ну було б що продати.
Я думаю, що те, що ми вчора побачили у Софіївці, те, що ми сьогодні побачили у цих прекрасних містах Звенигородщини, воно чимось поєднується. Що там душа, з душою все було зроблено, і тут все з душою зроблено, що там з душою нас приймали, і тут з душою нас приймають. Ми хочемо від імені своєї делегації вам щиро подякувати за гостинність. О, заразом хочемо вас запросити. вісімнадцятого серпня відбувається, розпочинається, тобто, Сорочинський ярмарок. Ну, ми з Віктором Григоровичем будемо така, і з Михайлом Андрійовичем будемо тримати контакт, яка там де в нас програма, ну теж не менше три дня. Давайте домовимося, не менше три дня. Як сьогодні Оля маленька, чотири рочки, Віктора Володимировича внучка каже, я вийду заміж за Полтаву. Так що ми вже і свати майстер.
Є чому повчитися. Ну, що можна ще сказати? Дай Бог вам і далі так жити, щоб були в нас нормальні закони. Та хай не процвітати, хоч би нормально так жили, щоб в нас не, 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 не було психологічно. Я думаю, що він колега теж. Все нормально, але психологія.
І е, звідси Тарас Шевченко пішов у світ, отаким, як на скульптурі відображено, привіз так наше село, і на місці хати скульптура, Тарас мандрує. Тарас вирушає в далекі світи, чотирнадцять років звідси із власником наших сіл. Тарас Шевченко вчився першого вчителя Григорія. У нас тисяча сімсот зошит, на ньому зроблена нам тобто. Ви побачите. Тарас Шевченко звертаючись до доньки, писав, ти взяла. Ми бачимо частинку правобережної Черкаси Канів по Дніпру. Невеличке поселення Карелов ліс, це наше село. Карта, коли піднята на північну сторону, все навпаки, вгорі південь, і ми бачимо Дніпро з цієї сторони. Повз село проходив чорний шлях, турки, татари, монголи нападали, знищували все на своєму шляху. Копії зробіть Тараса Шевченка.
Це на сто гривень?
Це низом. Ой, багато продажних.
Приводом історичної правди вічно питаються щось оправдати.
Так.
Вони просто не знають, як воно на самом деле.
Як я читала, ще було
Поки такі продажні будуть, то буде таке сьогодення.
перед Богданом Хмельницьким, що загинуло, що бували тут, то пише, що загинуло шість тисяч козаків, і як жалко, що гинуть люди, і не знаючи, за що вони гинуть. То зараз за гроші.
Тільки на свої. За гроші, за гроші борються, люди гинуть. Так що там говорить, всі ми це знаємо, і дуже боляче, і дай Бог, щоб мир був в Україні. Е, в цій кімнаті наше село показане, яким воно було. Е, верстат символізує рід, родину, національну пам'ять. Він нагадував і пам'ятав навіть свого раннього дитинства, багато чого пам'ятав. Батька малює по пам'яті, Тарасові йшов шістнадцятий рік. Батько був письменний, тоді вони обмін був, вони товар привозили, вони їм цікаво було, і вони потім всього багато приїхавши розповідали. Коли Тарас Шевченко останні роки жив у Петербурзі, запала в душу йому дівчина родом з України, Ликерія Полусмакова, родом з Чернігівщини. Вона служила у багатих людей у Петербурзі, в Карташевських. Друзі Тараса Шевченка говорили, як би його відрадити від того шлюбу, вона була на двадцять років молодша.